Привіт! Ми в Dunkin' Donuts приїхали попити каву з Брендоном і перекусити донатсами і bagel. Я чекаю на своє лате з гарбузовим смаком. Брендон любить холодні напої. Він собі взяв бейгл, а в мене такий пампушок з повидлом всередині. Ранок прохолодний, дітки в школі, а ми будемо насолоджуватися ранковою кавою. О, о, яка в мене смакота.
Несе Галя воду.
Приїхали ми додому. Показую, що купила. Зупинилась в магазині Walmart. Там є тканини на метраж. І я шукала за ось таким бежевим матеріалом. Щось таке типу еко-шкіри. Буду сьогодні переодягати наші крісла. Зараз вам все покажу. Отож, мова йде про ці крісла, які йдуть навколо острівка. У мене їх 4. Вони у нас вже дуже давні і не щось таке супер якісне, але вони служать нам нормально. І єдина проблема, що мені прийшлося ці чорні чохли купувати, тому що насправді вони ось були такі бежеві. Але чим вже ми тільки не вичищали, бо то дітки полюбляють тут їсти за цим острівком. Є плями. Ми вже пробували різними способами. Нема сил боротися. Я побачила в YouTube відео, як можна самому все це гарно зробити. І от я підібрала майже такий колір, як і був. Я й хотіла, не хотіла я чорне все робити, мені так не подобається. І я зараз хочу все гарно сама зробити. Думаю і надіюся, мені все вдасться. Приніс мені Брендон ось такий staple пістолет, і я розпочинаю роботу.
Як добре, гарно натягувати, бачите, краї получаються без різних таких складочок тут. Як десь не десь невеличке, то нічого страшного, я зараз приховаю. А так, я з результатом дуже задоволена. Фу, нарешті я справилася і показую готову роботу. Воно ще все випрямиться гарно, але я добре натягувала так, щоб ось тут складок не було, і мені вдалося. Як я робила вперше, то трішки є складки, а вже наступні чим раз краще получалися. Я задоволена своєю роботою. На тканину потратила $10, а оновила всі кріселка. Всім привіт ще раз зі штату Західна Вірджинія, Вест Вірджинія. Я під'їхала в магазин Second Hand Goodwill. Маю трішки вільного часу, вирішила пройтися, прогулятися і вам показати, що сьогодні там можна знайти. Найперше на поличці з аксесуарами побачила парасольки. А моя, котра в машині завжди лежала, якраз при останньому вітрі я її залишила в смітнику біля магазину, бо з неї нічого не залишилось. І от думаю, потрібно в машині мати. От є звичайні чорні. 2,91. Відкрити. Be kind. Супер. Тут вона чорна, тут така. Треба брати.
Calvin Klein для окулярів. Такий чохол. $1.14, але мені не потрібен. Можна знайти нові речі з етикеткою. Ось Calvin Klein. Такий гольфик. Але з магазину Ross. В магазині Ross він був $18, а тут 8,80. Все рівно набагато нижча ціна. Ось така на дівчат The North Face курточка, вітрівка. Це бренд дуже дорогий в магазинах, а тут 6,26. Яка яскрава, блискуча Victoria's Secret, $12 6 центів. Сьогодні рожеві етикетки в півціни. І зазвичай, якщо от такі, то їх буде дуже мало. Такий хід. Вони, напевно, чи ховають такі речі, чи що, не знаю. Йду в ту частину, де всяке для дому, тому що одягу стільки ходити не люблю то розглядати. Хіба якби щось треба було, шукала, то так, а просто покажу вам, що тут можна знайти. О, вже виставили костюми до Хеллоуіну, на дитячі гарбузики. $8, от 4 сьогодні буде. Новенькі, з етикетками. Якийсь дракончик, Майнкрафт. Всяка всячина. Побачила з цієї сторони такі ходунки і згадала маленьку Катрусю, тому що в неї були точно такі ж з цим <laughs> Вінні-Пухом. Тут ще воно так відкривається і робився такий столик. Я вже забула як. Якось воно там так. Оці відсуваються на бік, і там столик, і вона там їла завжди. Ой, які. <laughs> Марчик такий має зелені ноги. Динозавр. Так, що тут? Пилозбірники. Так, хтось свою колекцію курочок поздавав. Ваги $35. Нічого собі, то дешевше в магазині можна купити новому. Хоча вони нові також, ну але це ж секонд-хенд, сюди люди здають безкоштовно, що їм не потрібно. Лампи, всякі кухонні принади. Ой, які. Це та сітка.
Яка на парасолю зверху. От, мікроскоп можна придбати за... Зараз ми глянемо за скільки. За $14. Ну, він дорожчий в магазині. Віка для хлопчиків 18,98. У нас Марк взагалі машинками не любить гратися. Абсолютно, з дитинства, навіть з маленького хлопчика не любив, я йому купувала, і вони його не цікавили зовсім. Машини. Це на стіну такі. $6 коштує. Праски. Електричний чайник ось такий оригінальний, $5. О, яке блюдо з індиком. До Дня подяки можна індика туди ставити. А Катруся, в свою чергу, не любила ляльок ніколи. Для ванни. На мило, на щітки зубні. Новісечка, тільки в когось, бачите, лежало, порохами припало і здали в Skechers фірма. Ставив секонд-хенд. Вінки. Так, що в нас тут? Тут з дерева різне. Комусь друзі пише, що особливі друзі – це благословіння. Хтось комусь подарував, а воно опинилося в секонд-хенді. Отакий зайчик великодній. $3. І ось дерев'яний. Напевно, як масажер може бути. Тут все червоне на цих полицях. Яка Міс Джинні. Walk doll made with love. Тут синеньке різне, на стіну якісь такі гіпсові чи з чого, не знаю. Аплікації, квіточки різні. Ого, важкенька така ця шкатулочка. Зроблена в США.
Така оригінальна <laughs> якась морська тематика. Хто живе на березі океану, то можна будиночки так прикрашати. А тут якось воно і <laughs> не хочеться таким. Тут якась пташка така, напевно, декорація. Он світиться, вона включається, але не працює. Ось такі срібло, скляні бокали, старовинні, напевно. Така штучна зелень з магазину Walmart, етикетка. Якась така вазочка, ніби як з глини, але незрозуміло. Всяка всячина. Ось поїлка така ж, як і в нас вдома, скляна для колібрі, вона в Гудвілі $5. А в нових магазинах можете собі уявити. Це для кленового сиропу. То якийсь ангел такий крутиться, музику грає, але на обличчі мені нагадує наші ляльки-мотанки. Це не знаю, якої національності костюм, не впевнена. Там ще інша була, і взагалі було дуже багато ляльок сьогодні. Хтось, напевно, якусь колекцію здав. А це набір сілі перець. О, з магазину Pier One. Хто в Америці знає, то був такий магазин з домашніми різними прикрасами, але він вже вийшов з бізнесу. Така вазочка розписана вручну, напевно, що. Багато посуду, як завжди, на різну ціну, на різний смак. Побачила коробочку Мішель Обама Collection пише. І цікаво мені просто глянути, що там всередині. Силует, напевно, її. А, два силуети. Зараз ми глянемо. Так, і ще така.
Ще вам покажу інших полиць трішки. Якісь такі сувенірні різні фігурки. Ну, наразі в мене тільки парасоля за 2 долари 91 цент у візочку, і думаю, на цьому і завершиться мій похід сюди. Це якась вазочка така, сюди квіти можна вставляти і пташка, а це зроблено в Югославії. А повернувшись додому, побачила, що в нашому полі трактор вже робить останній на цей сезон покос і вже формує тюки з сіна. То вирішила ще раз цей процес відзняти для вас. Можливо, хтось в попередні рази пропустив відео і не бачив. І буде цікаво подивитися, як роблять round bales, називається, такі круглі сінові тюки. Я вам щиро вдячна за перегляд. Дякую за ваші добрі слова, коментарі, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, мирного неба над головою і всіх земних благ. До зустрічі у наступному відео.